У нас в студії стало світліше, тому що з'являється вона. Вона – це Даша Астаф'єва, одна з найкрасивіших жінок не лише нашої естради, а взагалі України. Даша, я тебе вітаю.
Вітаю.
Особливо в мене повага до тебе виникла з початком широкомасштабної війни, тому що я знаю, що ти співаєш, що, що ти дуже активна особа в нашому шоу-бізнесі, але те, що ти звернулася до такого земного, картопля, буряк, борщі, це, це, це дуже, дуже перфектно.
Дуже дякую, дякую. Дякую, що запросили.
І от я знаю, що ти прийшла, не, ну, подивися, ми підготувалися, ці всі овочі теж мають свою історію, але про це трішечки пізніше, але ти прийшла з рецептом. Що ми будемо готувати?
Сьогодні ми будемо готувати святковий рецепт моєї бабусі, а потім мами, а зараз мій, так, так мовити, коник, а святковий вінегрет.
Клас! І от ми покажемо усім кацапам, що... Бо вони люблять, е, русське блюдо, какое русское блюдо?
Якщо хочете
Ваше щі, а наш борщ, вінегрет.
кацапам, оце одразу відставляємо, тому що мій, та, в мене буде замість бобів додаватися горошок.
Ага. Це помилка, так? Це, це не з твого рецепту.
І ще фішка мого рецепту – це те, що усі овочі запечені у духовці.
Давай розподілимо обов'язки. Хтось картоплю. До речі, у нас є третя дошка, вона не просто так. Це не помилка.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
О, понад усе.
Понад усе.
Боже, всі считалочки знаєш.
Вдягайся!
В перчатках то не робота, друзі.
А що це таке?
Отак.
Тому оцей целофан викидаємо і латекс.
Руки ми.
Слухай, ну оце ти з таким сумським запалом, оце з охтирським, так оце все... Ти, ти готуєш вдома вінегрет?
Е, зазвичай винегрет ні. У мене нема духовки, по-перше, немає, ну, і бажання.
Тоха, ти такий веселий, давай будеш різати цибулю.
Поїхали!
А, цибулю?
Поїхали.
Земля, взагалі земля, вона відіграє в моєму житті особисто дуже велику роль, тому що в мене все дитинство про, пов'язане з землею.
Найкраще.
Ми так чи інакше там е, мама, е, бабуся виходили сапати ці буряки, коротше, на жару, я десь там в тіньочку з бутилочкою води їх чекав.
А ну скажи, а
Тому...
А чого чекав?
тобі ти досі...
Ти не допомагав хіба?
А ну, стой, стой.
Та я ж малий, я ж думав пісні якісь постійно.
А, ще маленький, так?
Що то, ну, я веселив.
А ну скажи, ти досі саджаєш картоплю?
родина. Да, і це жесть, і це от в нашій парадигмі цього не змінити.
Це жесть. Це...
Ти маєш щось, коротше.
Нам кожного року з братом дзвонить бабуся і каже, ну що, ви приїдете саджати картоплю? А ми такі, та ні, в нас концерт там. А вона каже, от блін, одні артисти, а садити город немає кому. Ну що, давайте спробуємо.
Ось він, вінегрет. По-українськи.
Друзі.
Український вінегрет.
М. Мамі, бабусі доземний уклін.
Дякую. Ба.
Класний рецепт.
За дім згадав. Захотілося додому зразу, як вінігрету попробував. Дякую. Дякую вам.